Доброго дня, шановні аграрії. Так, е, нова модернізація нашого трактора. Ось лежить гідравлічний догружатель. А це означає, що? Що розподільник тепер стоїть у нас ззаді. Е, що трапилось? Сіяли, е, перестала сівалка майже підніматися, еле-еле. Думали, може, насос накрився. Заглушили догружатель, все запрацювало. Получається, він вже перепускав. Е, Ми вже його колись раз ремонтували, е, годів, може, п'ять-шість назад. Він опять почав через себе перепускати. Тобто давлення не создавав, насос не создавав давлення. На обратку все збрасував догружатель. В общем, ми вирішили його викинути, так як ми вже не орем ним, а орем п'ятнадцятими і дискову тягаємо п'ятнадцятими, тобто е, догружатель нам вже не потрібний. Е, І рішили, ми прийняли рішення, то що тут теж побігли, прийняли ми рішення встановити назад розподільник. Е, були варіанти встановити сюди болгарський із тросами, але за нього треба було віддавати гроші. Рішили ми, коротше, встановити на тягах, так, щоб були ж і фіксуючі, і відбиваючі були. Тобто все працює. Так, отак ось тяги стоять. Туди три штучки. Подача, обратка е, на циліндр. Кругом баків там обвернули, тут і підходи. І кинули ми маленьку обраточку, так як із заводу, з догружателя йде сюди обратка. Е, сказали, що сюди теж її треба, якщо в, в парі працював розподільник із е, догружателем, то обраточку треба. Кинули ми ось, приварили до цього штуцера, приварили, все, зробили сюди обраточку. Так, по рычагам. Рычаги отак ось встановлені. Е, те, що, ну, в общем, без сварки болгарки все одно заказували ми набір у М Т З, без сварки болгарки все одно не обійтись. Все одно там сям подрізали, приварювали, прикріпили ми кулісу на е, це включення мост переднього моста. Там з- висверлили дірку, болта навскось поставили, шайбочками підібрали. Все, все працює, все робить. Е, так, по ВОМові. Тягу просто вирівняли, зробили рівну тягу, і вона, виходить, між, між цими проходить вон включення ВОМа ось отак ось. Включається, все працює, нікому нічого не мішає. По тягі газульки теж пере- переробили, встановили газульку отак ось, ручний газ. Все працює, все робить. Що по шлангу? Обратка пішла ось сюди, подача пішла сюди. У комплекті, той, що в М Т З було, Встановили флянчик. Встановили такий треугольничок. Все, а подача пішла туди. Так, по ВОМові сказав, рівна тяга туди між валами. Між цими валами входить, нічого не мішає, пробували, все працює. Е, так, тяжечку теж переробили, удлінили. Якось так. Звісно, удобно без колеса. Тепер тут пустота. Будемо сюди напихати тепер ще більше шумки. І буде воно працювати.